Ігоре Івановичу, сьогодні Буковина дізналася ім'я суперника, з яким зустрінеться у чвертьфіналі Кубка України наступної весни. Як ви можете прокоментувати результати жеребкування?
Дивіться, на такій стадії зрозуміло, що слабких команд немає. Зрозуміло, що всі команди, які вийшли в даний етап, вони є сильні, тому, в принципі, ну, якоїсь різниці, з ким грати, ну, звичайно, немає. Ну, так доля звела, що ми таки зійшлися з командою першої ліги, тобто дві команди першої ліги між собою розіграють путівочку одну другу. Звичайно, ну, напевно, і, і їм, і нам приємний такий жереб через те, що, ну, все ж таки, або нам, або їм, ну, ви, получиться зіграти в одній другій. Тобто це, звичайно, я думаю, що для команд першої ліги це, ну, досить хороший жереб.
За підсумками жеребу Буковина господар цього поєдинку, саме чернівецька команда прийматиме Вікторію, але роз'ясніть, чи е, відбудеться цей матч у Чернівцях, чи є якісь інші, можливо, регламентні норми?
Ну, насправді це правда. Згідно регламенту проведення Кубку України сезон двадцять чотири двадцять п'ять, там зазначений пункт, що починаючи з одної четвертої Кубку України, стадіон має, ну, відповідати вимогам третьої, четвертої категорії. Відповідно, у нас стадіон другої категорії, бо третьої і четвертої – це стадіони, які, ну, відповідають критеріям прем'єр-ліги. Відповідно, згідно регламенту, нам якби то не дозволено проводити в Чернівцях. Але ми вже на даний момент звернулися в комітет стадіонів та проведення змагань і в дирекцію Кубку також звернулися з листом проханням, який, ну, дозвол... ну, з проханням зіграти все ж таки в Чернівцях через те, що, ну, все ж таки в нас є дуже багато аргументів, ми провели великий комплекс робіт на стадіоні, ми замінили табло, ми привели газон в відповідність, ми замінили лавки запасних, також зробили ремонти в туалетах, в роздягальнях, замінили меблі. Тобто виконано дуже великий об'єм робіт, який, в принципі, нас доблизив, наблизив до категорії три, як мінімум, стадіонів. Тобто я вважаю, що за таких умов, за, за умов війни, за умов того, що наш регіон є безпечний, за, за умов того, що ми провели всі наші кубкові матчі на виїзді, ну, я вважаю, що однозначно, що комітет, що дирекція мала би піти нам на зустріч і, і таки дозволити провести матч в Чернівцях, ну, зробити свято для вболівальників. У нас велика вболівальницька аудиторія, в нас є дозвіл на величезну кількість порівняно з іншими стадіонами глядачів. У нас поруч дуже багато різнопланових укриттів, в тому числі на стадіоні, які нам дозволяють приймати до двох з половиною тисяч вболівальників. Не кожен стадіон України в даному, в даній ситуації може похвалитися такою кількістю вболівальників, які дозволені відвідувати стадіон.
Відповідно, лист ми відправили, чекаємо зараз відповідь, що нам, ну, що нам від, на яку дадуть відповідь, будемо приймати далі рішення вже.
Якщо все-таки матч у Чернівцях не дозволять проводити, які варіанти керівництво Буковини розглядає для проведення цього поєдинку? Які міста, які стадіони?
Ну, я думаю, що будемо, зрозуміло, шукати поближчі стадіони. Ну, найближчі стадіони категорії три – це у нас Тернопіль і Арена Львів. Тобто це такі найближчі стадіони. Ну, в принципі, я сподіваюся, що все ж таки нам дозволять хоча б одну четверту зіграти тут, а вже одну другу, зрозуміло, в разі проходження будемо вже тоді шукати інші варіанти. Но звертаюся з великим проханням до керівництва уаф, ну, до керівництва всіх комітетів, піти з розумінням, звернути увагу на безпеку регіону і все ж таки дозволити нам провести весною. Ми, в свою чергу, гарантуємо, що ми мінімальні якісь покращення, що стосується там ВАР, там інших нюансів таких технічних, там, ми, ну, будемо старатися це все виконати і довести стадіон до такого рівня, який безперешкодно зіграємо одну четверту кубка.